І так, всім привіт! Хотів би записати коротеньке відео, чому в нас немає контенту, зараз не заливається на YouTube. Хоча процес іде, ми вже поклеїли примикаючі кутники, частково сітку наклеїли, на відкоси наклеїли кутники, ванну поставили на ніжки. Так як я вже говорив, ми хочемо звільнити коридор і почати класти плитку. Ну, це в наступних відео ви вже побачите, так як у нас зараз складності з інтернетом, зі світлом, працювати не дуже так і добре. Працюєш, працюєш, добре, що хоч графік якийсь є, можна щось розміряти, спланувати, бо без графіку це було просто жесть. І ще до всього зі світлом пропадає інтернет. Лайф навіть зі світлом вже щось перестав постачати інтернет. І у нас є складності з заливкою відео. Хоча процес іде, все робиться. Прикупили, навіть подарили мені ось такий штативчик, дружина, для того, щоб облегшити процес зйомки. Так, ось є кріплення, перехідник на телефон. Він ось так розтягується і вставляється в телефон. І монтується вже на штатив. Так, сам штатив. Давайте на підвіконник перейдемо, тут буде більше світла. Одною рукою трохи незручно. Трошки оглянемо той штатив, що він себе представляє. Ну, це китайський, самий такий дешевий китайський штатив. За нього було заплачено 255 гривень 71 копійка. Ну, це просто, як для штатива, то є смішні гроші, хоча він і не особо надійний, але на перший час буде його вистачати з головою. Так як у нас в планах, у мене в планах купити камеру GoPro і знімати відео вже від першого лиця. Процес роботи, так як ну, погано видно і маленький кут огляду, що в фотоапарата, що в телефона. Та й ось таке. Ось так він розкладається. Сюди накручується або фотоапарат, або цей перехідник з телефоном. Розкладається, хоча він дуже ніжний, ним працювати його в руках. Ну, він, вага його, ось цікаво, що його вага, чи то вага стільки, скільки він може витримати. Я думаю, що це вага, що він може витримати на собі. Довжина в розкладному стані метр і 2 сантиметра, в складеному в найнижчому 34 сантиметри і 5 міліметрів.
Так, от цікаво, яка то розібратися, що то за цифра. Чи це цифра його нагрузки, чи це сама його вага. Хоча в руці він, ну не знаю, важити я вже не буду. В руці він, ну, легенький, дуже легенький, дуже такий ніжний. Ті ось защолки відлітають. І їх теж треба ніжно за одною рукою незручно, боюсь, що зламається пластмаска. Ось так воно застібується з таким звуком, ніби трісло. О, застібнувся. Ну і все, отакий простий елементарний штативчик, який набагато спрощує роботу зі зйомкою і налаштуванням камери. Ну, я довольний покупкою, подарунком я довольний, так як він набагато облегшить процес зйомки відео. Так, на рахунок ніжок, як вони випадають. Так, ніжки випадають. Так, ось такий він в розкладеному повністю стані. Ніжки випадають, ну, ті самі нижні випадають нормально. Там десь є місцями, що треба буде трошки потягнути. Ну, це не суть. І ось таке кріплення. Чіпається телефон. Монтується на штатив. Ну, тут трошки незручно з тією от крутилкою, бо вона так трошки стоїть в незручному місці, але терпимо. Все, телефон вмонтований. Так, і ще тут є всякі різні налаштування. Так, це вверх-вниз. Ага, отут ще є такий кут. А от цікаво, що тільки налаштування рівня є тільки в одну сторону. По осі нехай X, а осі Z немає. Це хіба в телефоні є. Рівні також програми рівні можна встановити в телефон програму рівень і налаштовувати, якщо вам потрібно ідеально виставляти, хоча в мене завжди будуть під кутами, але в мене не буде рівно, ну, мені не потрібно виставляти телефон по рівню.
Ось так він зараз виставлений по рівню. І все одно він криво. Ну це просто так, рівень такий для вигляду. Так, закріплюємо. Круговий оборот є. Вверх-вниз. Ну і ще є настройка така от. Ну тут мінімально вже для того, щоб зловити горизонт. Ну, але воно мені не потрібне. Тому я брався саме дешевий на перший час. Так як я вже не знаю, говорив чи не говорив, що будемо прямувати до того, щоб придбати GoPro і знімати від першого лиця відео. А так, на перший час я собі просто взяв зі штативом і пішов, куди мені треба. Встановив штатив і все. Так що отаке. То чекайте відео. Незабаром зробимо інтернет. Проведемо інтернет без світла і будемо займатися далі монтажом. У нас вже відео знято, як ми виставляли ванну на ножки, це вже перед цим відео, це передостаннє відео, якщо рахувати це, що зараз записується. Я спеціально коротенько хотів записати, щоб його можна було залити з тим проблемним інтернетом. І зараз ми будемо встановлювати ванну, щоб підготувати під укладку плитки коридор і саму кухню. Там я залью скоро відео, де буде описано, чому це. Це вийде ще через 4 відео, наче. Якщо я не помиляюсь, 4 відео, і тоді має вийти відео про те, як ми ставили ту ванну на ножки. І я пояснював, чому ми будемо робити так, чому ми зараз маємо укласти плитку, а не робити повністю стіни і тоді вже братися за підлогу. <clears throat> Ну все, наразі все. Закінчуємо це відео і приступаємо до роботи, до продовжень попередніх відео, які вже є, матеріали, які вже є, тільки їх треба змонтувати і залити. Все, наразі до зустрічі, чекайте на відео. Буду радий, як ви будете дивитися, ставити лайки і коментувати, що вам подобається чи не подобається, чи що мені покращити, і як взагалі знімати відео, що пояснювати, кому що цікаво, пишіть. І будемо знати, будемо творити український контент. Всім до зустрічі!